Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. З чудовим ранком я вас вітаю. Здоров'я міцного усім вам бажаю. Дітки, подивіться зараз у віконце. Яка сьогодні погода? Сонячна чи похмура? Вітряна чи дощова? Чи завжди вона буває однаковою? Зараз яка пора року настала? Зараз рання осінь. А яка погода буває восени? Якщо світить сонечко, яка погода? Тепла, сонячна. А якщо йде дощик? Дощова. А якщо з'явилася веселка, то яка погода? Веселкова. А якщо здіймається вітер? Вітряна. А якщо хмарка закриває сонечко? Похмура. А якщо небо все в хмарах і сонечка зовсім не видно? Яка погода? Так, хмарна. Ой, дітки, подивіться, до нас завітала маленька краплинка. А звідки потрапляють на землю краплинки? Так, дітки, краплинка потрапила до нас з дощової хмарки. Послухайте від краплинки історію про дощову хмарку.
Жила була в небі пухнаста хмаринка. Одного дня вона вирішила подорожувати. Спершу хмаринка стала темно-сірою і полила землю дощиком. Потім сонечко виглянуло і розфарбувала небо веселкою.
А коли подув вітер, хмаринка полетіла далі і стала схожа на якусь тваринку. Давайте ми з вами спробуємо зараз відгадати, на кого схожа хмаринка. Ця хмаринка схожа на білченятко. А ця на зайченятко. А ця хмаринка на маленьке ягнятко. А ця хмаринка нагадує нам дельфінчика. Ну а ця схожа на крихітку єнота. Тож наша хмаринка зрозуміла, хоч вона змінюється, але завжди приносить щось потрібне природі. Ой, подивіться, знов пішов дощик. Дітки, ви любите дощик?
А ще дощик люблять звірята. І я пропоную вам послухати казку, як звірята дощику раділи. Одного разу гуляв барсучок на галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився малий і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Визирнув, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає барсучок. Дощикові радію. Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався барсучок. Та всі радіють. Піди, подивися. І ось барсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі дощикові радіє. Аж дивиться, зайчик лапки вгору тягне та сміється.
Це ти дощикові радієш? Питає барсучок. А як же? Можна шубку вимити, буде вона в мене чистенька та блискуча. І пішов барсучок далі. Чує, лисичка співає. Зайшов до неї та й питає: і ти дощикові радієш? Звісно ж радію, адже квіточки мої швидше зацвітуть і гарно буде біля моєї хатинки. Йде барсучок далі. Ось їжачкова хатка. Зайшов та питає. А ти, їжаче, також дощику радієш? А вже ж, під час дощику можна цілий день книжки читати. Пішов тоді барсучок до соснового бору. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, маленька, дощику не радієш? Де там ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ж ні, навпаки, літній дощик для веселощів. Коли він іде, можна шубку вимити і книжечки почитати. А ліс, який стане гарний після дощику, головне, можна по калюжах стрибати. Нумо разом веселитися, запропонував барсучок. Давайте згадаємо, як же називалася казочка? А як ви зрозуміли, що звірятам було весело? Як ви думаєте, а чому не радів барсучок? А на вашу думку, якби дощику не було б, як би ще могли повеселитися звірята? А як би ви дощику раділи?
Тож запам'ятайте, дітки, що погода змінюється щодня, і ми можемо спостерігати за цими змінами. А хмаринки допомагають нам фантазувати і мріяти. Тому ми разом з Крапелькою пропонуємо вам подивитися у віконечка на хмаринки і намалювати ту хмаринку, яку ви побачили. Ми з вами на цьому прощаємось. До нової зустрічі! Чекаємо на ваші малюнки.